Пальцы.
Лёва, ну давай убирай.
Пальцы. Не убиваю.
Молодец.
О, так ви вже нормально обрали.
Ну как нормально? А на всех этажах?
Ні, тільки тут. Та ви за півгодини вберете.
Мені кажется, даже меньше. Да-да, можно за 30 минут.
Ну да. Ви вже половину собрали.
Тося.
Сейчас я вам кульки найду.
Это яйцо.
Мам, ну даже половину.
А скільки?
Мам, ну це десь вообще восьми. Ну не половина. Лёва, давай.
Я убиваю.
Льова, давай. Я вам. А ви поділитеся, якщо я вам поможу?
Та я сказав, що ці.
Папа, ты меня твою кучу убиваешь.
Ага.
О, у меня новая идея появилась там убивать.
Яка? А, як е, дворник на машині, да?
Щас, ні-ні-ні, пішли, не дурі, це, це так на, на неділю буде. Отак.
А, да нет, пап.
Он, диви, Платон придумав. Лопастями.
Зараз зберемо на кучу, а потім знову розкидаємо.
Нет.
Та я шучу, син.
Ну тогда сами будете делать.
Да.
А гроші все одно треба буде платити. Да, діти?
Да.
Ну да. А скільки па- нам папа дасть?
Папа, скільки ти дітям даш?
Так, діти, ви мовчіть вообще, Платоша.
Дать хорошо.
Пальто.
Да, хорошо.
Достаточно.
Ну скажи скільки.
Ну давайте ви роботу спочатку робіть. Папа не по.
В смысле скільки? Заспокойтесь, по, по, алло.
Пас...
По 10 тисяч дам вам, да, що це позбирати.